Видно трубу второй очереди. Справа блок номер, центральный зал блока номер 4. Включи! Выше! Во, держи это место! Держи! Держи, где дым идет? Где дым? Вот так держи! Так держи!
Вы видите редчайшие кадры. Это пятна раскаленной графитовой кладки. Их высокая температура способствовала сильному восходящему потоку, а с ними с шахты реактора выносились радиоактивные частицы.
Оперативную машину на выезд.
Что там такое?
Танечка, иди сюда быстрее, у нас атомная горит.
Ой, мать.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым блоком.
А там люди есть?
Да.
И люди есть, да?
Да.
И в результате взрыва что там горит?
Отметка 12, на отметке плюс 12, седьмая машина.
Сколько машин вы направили?
Все машины выехали.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
1 час 35 минут.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала, ВПЧ-2. Я, значит, высылаю туда Иванков, высылаю, потом кого?
Денисенко давай.
Полецкая, пусть все едут.
Всех, поднимай Татьяна.
Алло, Иванков? Да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло.
Да, я слышу.
На атомную станцию выезжайте, там третий, четвертый блок, горит крыша.
Ага, сейчас все.
Высылайте.
Да, едем.
Пожарная охрана. Алло, Полесская? Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока. Алло, Василий Васильевич. Алло.
Да-да.
Это диспетчер УПО. Значит, Василий Васильевич, у нас на атомной электростанции произошел взрыв, горит крыша третьего, четвертого блока.
Нет, поднимайте Поднимайте машину, вы выставите, нет?
А? Да, оперативно выезжает и за вами заезжает.
Давайте, давайте, вы поднимайте личный состав, вызывайте город, поднимайте, сообщите сразу, 6 и перезвоните сразу домой.
Хорошо, поняла.
Вот, и вы поднимайте личный состав.
Хорошо.
Ну, давай.
Все, Мельник на четвертом. Сейчас я Захарыч.
Киевский, поднимайте. Отцова. Всю технику поднимайте, весь личный состав. Прием.
Пять машин выехало.
Да?
Ну, он сказал, что реакторное отделение, четвертый блок.
Так. Говорит, да?
Да.
Так говорит. Нет, выехать без погрузка, поехать. Гурну позвони домой.
Вы сами позвоните.
Гурну домой я позвоню я.
Хорошо, у вас Захаров.
Это управление пожарной охраны, подполковник Купер.
Слушаю.
Нам надо добраться до начальника смены станции.
Вот он я.
Это вы, да?
Да.
Какая обстановка у вас там?
Спросите что-нибудь полегче. Большие разрушения.
Это купол первый, это главный корпус все.
Да, главный корпус, четвертый блок.
Так, корпус, это крыша горит.
В помещение попасть нельзя.
Крыша горит.
Крыша горела.
Горела или горит сейчас?
Но я не вижу отсюда, мне не видно.
Не в курсе, да?
Да.
Так, мы направили
Пожарники мне сказали, что вызвали из Киева.
Мы направили вам 40 подразделений пожарной охраны. Сделайте там пропускную систему, что-то попроще.
Да я сказал, охране.
В общем, мы направили нам всю зону, примерно 30-40 подразделений. Объявили сбор личный состав. Вы в курсе дела. Вы постарайтесь включить ваши системы, там крышу, чтобы там было свет системы.
Все разрушилось, у меня и крыши-то половина нету.
Разрушилось?
Конечно.
Вы на Союз Атомэнерго вышли?
А?
На Союз Атомэнерго вышли? На Союз?
Как же?
Вышли, да?
Конечно.
Хорошо, в общем, мы поднимаем всю область туда.
Ну давай.
Давайте, все.
449, локализация.
Локализация, так.
Локализированы 8 работников пожарной охраны. Работает 12 отделений, работало, прибыло всего 44.
44 уже прибыло.
Да.
Чорнобильська катастрофа. Екологічна соціальна катастрофа, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції в ніч на 26 квітня 1986 року. 26 квітня 1986 року вночі стався вибух на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції, в результаті якого завалилися стіни і дах верхньої частини будівлі. Після першого вибуху одразу відбувся другий, зійнялась пожежа. Далі почався процес плавлення тепловиділяючих збірок і всіх елементів активної зони. На ранок пожежу ліквідували і загасили. Та найстрашніше було попереду. Серед усіх трагедій, яке пережило людство, Чорнобильська катастрофа наймасштабніша за рукотворним забрудненням екологічної сфери. Це дуже вплинуло на психіку людей, їх здоров'я, соціальні, економічні та побутові умови життя. Причини аварії. Реактор був неправильно спроєктований і небезпечний. Персонал не був проінформований про небезпеку. Персонал допустив ряд помилок і неумисно порушив існуючі інструкції частково через відсутність інформації про небезпеки реактору. Відключення захисту або не вплинуло на розвиток аварії, або не суперечило нормативним документам. Масштаби катастрофи та її наслідки. Радіаційне забруднення. Радіоактивні речовини поширилися на величезні території, забруднивши ґрунти, водойми та повітря. Людські жертви. Внаслідок аварії загинуло десятки людей, сотні були госпіталізовані з променевою хворобою. Економічні втрати. Необхідність евакуації та дезактивації забруднених територій обійшлась в мільярди доларів. За офіційними даними, близько 800 водолазів працювало на Чорнобильській АЕС після аварії. Приблизно 240 пожежників і рятувальників були залучені до боротьби з вогнем та ліквідації наслідків аварії. Точна кількість працівників, які були на роботі в момент аварії, невідома, але вважається, що в ніч аварії на станції було близько 176 працівників. Близько 134 людей, в основному пожежних та рятувальників, які брали участь у ліквідації наслідків аварії, були госпіталізовані з гострою радіаційною хворобою. За офіційними повідомленнями, відразу після катастрофи загинула 31 людина.
Коли читаєш документи з архівів СБУ, стає зрозумілим, що під грифом «секретно» та «совсекретно» насамперед ховалася правда. Насправді ж, на той момент у деяких місцях біля зруйнованого реактора рівень опромінення сягав 20 тисяч рентген на годину. Цього достатньо, щоб отримати смертельну дозу за лічені хвилини. Реальних цифр тоді не знали. На станції були лише дозиметри з порогом вимірювання 3,6 рентген на годину. Рішення про евакуацію населення відклали більш як на добу і розпочали лише 27 квітня о 14:00. До того часу вітер ніс на містян радіоактивні викиди, а хвойний ліс між АЕС та Прип'яттю поволі став рудим. Потім іржаві дерева вирубали, однак і досі на його місці дозиметри туристів зашкалюють. З приміток на документах, що надходили до партійної верхівки, видно: чиновники й гадки не мали, що означають цифри із звітів, приладів, якими вимірювали радіаційне забруднення ґрунту, води, атмосфери. На документах вручну дописували запитання, що це означає. Тут же намагалися з'ясувати, які саме заходи вживаються для ліквідації наслідків аварії і ким були двоє дітей, які померли від променевої хвороби. Під грифом «Таємно» в архівах зберігалися реальні показники рівня радіації. Так, в одному з документів того часу йшлося, що в Києві радіоактивність у повітрі на різних точках становить від 500 до 1050 мікрорентгенів на годину, а в приміщенні до 100 мікрорентгенів на годину. Хоча нормою є радіаційне тло до 0,3 мікрорентгенів на годину. У той же час у цьому зведенні йшлося, що на прес-конференції в Москві 9 травня повідомляли, що на кордоні 30-кілометрової зони рівень радіації в момент аварії становив 10-15 мілірентгенів на годину. 5 травня 2-3 мілірентгенів на годину, а 8 травня до 0,15 мілірентгена на годину. Тобто реальні показники радіації у Києві 9-10 травня втричі-6 разів перевищували офіційні, які нібито заміряли напередодні за 30 кілометрів від ЧАЕС.
Реактор вибухнув.
У нього шок. Виведіть його.
Кришки нема. Шахта горить. Я бачу.
Ви не при собі. Реактор РБМК не вибухає. Акімов.
Сашо.
Ми все зробили правильно. Сталося щось дивне.
Металевий присмак?
Акімов!
Товаришу Перевозченко, з погляду фізики це неможливо. Реактор не може вибухнути. Напевне, це бак.
Ми гаємо час. Швидше. Виведіть водень з генераторів і подайте воду в реактор.
А як же пожежа?
Викличте пожежників.
Прошу, моя дружина теж тут. Я не лишив би її в Прип'яті, якби було небезпечно.
Брюханов. Повітря світиться.
Ефект Черенкова.
Точно,
Нормальне явище буває навіть за найменшої радіації.
Бачите, кажуть, небезпеки немає.
Обійшов навколо четвертого блоку. Там на землі лежить графіт, уламки.
Ви не бачили графіту.
Бачив.
Не бачили. Не бачили, бо його там немає.
Що? Хочете сказати, реактор що? Вибухнув?
Так.
Ситніков, ви ж інженер-атомник, як і я. Скажіть мені, як реактор РБМК може вибухнути? Не розплавитись, а вибухнути. Цікаво почути.
Не знаю.
Ви геть дурний?
Так, я заходжу.